Дорогі брати і сестри, вітаю всіх вас любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир Божий вам. Я зачитаю Слово Господнє і читаю буде з Євангелія Матфія, це буде 7 розділ, читаю 7 вірш. Слухайте уважно Слово Боже. Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, слухайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Також ми прочитаємо Євангеліє Святого Луки, це буде 17 розділ, і читаю я із 5 вірша. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій, вирвись з коренем і посадись до моря, то послухала б вона вас. І читаю також останній текст із послання апостола Павла до Ефесянам, це буде 3 розділ, і читаю я 20-й вірш. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просим або думаєм, силою, що діє в нас. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Давайте коротко помолимося. Живий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово Боже. І ми просимо Тебе, щоб Слово Боже Твоє сьогодні, Господь, працювало в нашому розумі, працювало в нашому серці. І той текст, який я читав, благослови, Боже, ми будемо над ними розмірковувати. Тобі честь, слава і хвала по віки вічні. Амінь. Я сьогодні надзвичайно радий є тим, що я попав на служіння, де є причастя. По-різному називають його причастя, спомин, Євхаристія. Але я так ціню цим служінням, тому що воно дуже важливе є для мене. Якби ми до кінця могли усвідомити, яка є сила в крові Ісуса, яка є сила в ранах Ісуса, якими ми оздоровляємося. Це моя величезна милість Божа. Є деномінації, що вони не приймають причастя, вони в руки беруть хліб і говорять: я недостоїн, і передають іншому. Я недостоїн, я недостоїн. Но через кров Ісуса Христа ми маємо доступ до святої Божої благодаті, до престола Божої милості. Слава Ісусу Христу!
І я цей текст Слова Боже, який я читав, що Господь дав формулу молитви. Він сказав, стукайте, але не написано, скільки стукати. Скільки разів, чи 10 разів, чи 20 разів. Також він сказав і просити. Скільки просити він не говорив. Але ця формула, вона має дуже велику силу, якщо ми стукаємо неперестанно, молимо. І я думаю, що сьогодні під час цього служіння, коли будете приймати ви причастя і будете приймати з вірою, слава Божа явиться і вона когось оздоровить. Тому що в цьому є милість Божа, в цьому є Боже благословіння. Я в це глибоко переконаний, я це глибоко вірю. Я сьогодні хочу вас дуже коротко заохотити для того, щоб ми продовжували молитись. Сьогодні війна на Україні, ми вже молимося 3 роки. Мільйони людей по цілому світі. Ми молимося, ми не знаємо, що буде завтра. Але ми неперестанно молимося і кличемо Божу благодать. Там, де я проживаю, в нашому штаті Флорида, пройшов недавно, може ви чули, великий ураган. Він зароджується біля Карибських островів, зустрічається гарячий воздух із холодним. І цей великий ураган йде на берег, і за 100 років існування це був найсильніший ураган. І прогнози говорили, що на 3-4 метри рівень океана підніметься, він затопить практично половину цілого штату Флориду. Ну і, звичайно, ми молилися. 5 мільйонів людей, жителів Флориди, вони виїхали із свого місця проживання. В той час ніколи ще такого не було, щоб не можна було в'їжджати в штат, а тільки виїжджати. 8 полос автомобілів виїжджали 5 мільйонів людей. І ми всюди писали: моліться за нас, моліться. І от таке сталося чудо у нашому краї. Переважно, коли йде великий вітер, він жене воду із океану на сушу. Но в цей час Бог повернув вітер, і він дув із суші на океан. І воду він зігнав досить далеко від берега, і тому у нас не було такого великого потопу. Да, вітер розламав деякі дерева, понищив деякі будинки, але слава Богу, що Бог зберіг від такого великого потопу, який обіцяли для нас. Чому такі? Тому що ми надіємося на Бога, що Бог є добрий Бог, Бог є милуючий Бог, Бог є той, який являє милосердя. І я сьогодні хочу просто вложити це бажання в своє серце і в ваше, що ми будемо приступати до престолу Божої благодаті. Будемо в руках тримати кусочок хліба, який є символом його страдань. Переважно дуже багато людей під час причастя не приймають вони, тому що дьявол їх обманює. Він говорить їм, а ти недостоїн прийняти, згадай своє життя на минулому тижні. Він старається кожного разу тебе забрати від причастя. І чим більше ти не будеш приймати причастя, ти будеш духовно слабнути і слабнути. Ну написано у Слові Божому, а ви розсуждайте себе. І я сижу, розмірковую і думаю про себе, як я своє життя прожив. Я кажу: Господь, а ти помилуй мене. Боже, я хочу сьогодні приймати це причастя. Боже, ти прости мене і яви мені милість Божу. Ми повинні приходити з вірою до престола Божої благодаті. В цей час моя дружина, вона проходила дуже важкий період у своєму життю. Неймовірно важкий. Вона говорила, я приходила до піаніно в нашому домі, стояв піаніно, каже, я ставила руки на клавіші і хотіла я в музиці виразити Богові свої душевні страждання, через які я проходжу. На превеликий жаль, я не могла зіграти на роялі. І от той час, коли вона мені це розказала, воно сильно мене вдарило, як я в свій час поступив з нею. От цікава дуже історія, послухайте мене уважно. Моя дружина була народжена в сім'ї пастора, де було 10 дітей. І в неї з самого дитинства було бажання грати на роялі. Але батько не міг купити їй роялі, тому що не було грошей. Він купив їй маленьку мандолінку, на ній вона грала. Но в неї все життя була мрія, я буду грати на роялі. І от коли вона вийшла заміж за мене, у нас народилися діти. І що вона зробила, ви думаєте? Вона дітей повела в музичну школу. Зразу повела в музичну школу. І приходить вона із школи і говорить до мене: ти знаєш, я сьогодні розмовляла з вчителькою, і вона згідна мене вчити грати на роялі. І я буду разом з дітьми ходити на уроки, і я зможу навчитися грати на роялі. Я говорю: Любаш, глянь на себе, ти доросла жінка, як ти будеш з дітьми сидіти в школі? І я заборонив їй, відбив таку велику охоту, і я дуже жалів, що я це зробив. І от вона мені далі розказує, і я кажу, кожного разу приходжу до роялі, ставлю на клавіші свої руки, хочу Богу виразити свої страждання, які я переходжу. Але я це не можу. І от одного разу я ввечері сидів, читав Слово Боже. І я прочитав Слово Боже, що Христос сказав, що якщо ваша віра буде як гірчичне зерно, все, що ви попросите, воно станеться вам. І мені прийшла ідея. Я пішов в магазин, де продаються різні зерна. Я запитався, чи у вас є зерна гірчичні? Ну, у нас немає, але я можу їх заказати. Я кажу, будь ласка, закажіть. І коли я отримав ці гірчичні зерна, вони дуже маленькі, трошки менші, як макове зерно, а може таке саме. І от я знайшов таку шкатулку, я туди насипав ці гірчичні зерна, я взяв аркуш паперу, я його опалив з усіх сторін на вогні, і там написав я текст Слова Божого, якщо віра ваша буде як гірчичне зерно.
Я взяв ось цю шкатулку із цими зернами, із цим надписом, який було на шкатулці, і приходжу до своєї дружини, говорю: Любаша, глянь на цей аркуш паперу, він опалений вогнем, як твоя душа. Але прочитай і зверни на ці гірчичні зерна, що Христос сказав, якщо віра ваша буде гірчичне зерно, все, що ви попросите, воно вам станеться. І вона взяла в руки ці маленькі зерна, і тоді вона мені розказувала, коли я почитала цей текст, який ти написав, і побачила ці маленькі зерна, у моєму серці загорілася величезна віра в те, що Бог допоможе мені пройти оцей важкий час. І дійсно Бог їй допоміг пройти цей час, слава Богу. Цікаво, що у Івана є одна історія, що одна вдова ходила до судді, ви добре знаєте цю історію. І от представте собі картину, що суддя звертається до секретарки і говорить: зайди в канцелярію і запроси цю вдову, я хочу рішити її питання. І секретарка вийшла і говорить: де ця вдова? А хтось сказав, вона була і сказала, що більше приходити в канцелярію цього судді не буде. Вона пішла геть. Ну не так було. Напевно, коли, може, вийшла секретарка і запиталася, де ця вдова, а вона сказала: а я і тут, я кожен раз є в цій канцелярії, я кожного разу приходжу сюди. І я чекала, і я вірила, що Бог дасть мені відповідь. Чому Христос сказав, зверніть увагу, чи я коли прийду, чи найду віру на землі? Яку віру? А цю віру, що я буду приходити до престола Божої благодаті і просити доти, поки Бог не дасть. Тому що Він є добрий Бог. Я не говорю, я не проповідую про те, що Бог на всі відповіді, на всі питання вам дасть відповіді. Я не говорю, що Бог оздоровить вас. Я говорю про те, що ми повинні довіряти Богові всю ситуацію свого життя. Бо Божа милість, вона є велика. У мене мій знайомий пастор Арнольд, коли захворів на цироз печінки, він ніколи алкоголя в житті не пив. Ніколи, ніколи. І коли він захворів, він мені завжди говорив: Василій, а Бог мене ісцілить. Я говорю: Арнольд, тобі вже 80 років, і ти думаєш, що Господь явить милосердя. Василій, мене Господь 100% ісцілив. Я говорю: ти знаєш коли? Він говорить: я вірю, що Бог мене ісцілить тоді, коли буду переходити у вічність, коли я умру, я у небеса 100% війду здоровим. Бог мене і тоді ісцілить. Отака віра, отаке уповання на живого Бога. І коли був похорон Арнольда, я приїхав на його похорон, дуже багато приїхало людей.
І переважно на похороні стоїть трунва, ви знаєте про це. Я зайшов і бачу, в церкві немає трунви. Я питаюся його дружини Джой, кажу: Джой, а де тіло Арнольда? Вона говорить: почекай, не спіши, сідайте. І от починається похоронне богослужіння. І на екрані включається великий екран, появляється Арнольд в промові і звертається до людей такими словами. Ви сьогодні прийшли на мій похорон, і я дуже вдячний вам. І ви чекаєте і хочете побачити, чи буде тут катафалк і моя трунва. Ні, мого тіла тут немає. Я своє тіло віддав медицину для того, щоб могли зробити вони експерименти, причину розвитку цирозу печінки. Але я хочу вам щось сказати. Ті, які в залі сьогодні сидите, якщо ви хочете побачити мене живого, я є в небесах. І якщо ви ще не покаялися, я запрошую вас сьогодні прийняти Ісуса Христа. Оце є жива віра, це є живе уповання. І я вам скажу, що жива віра не приходить від Фейсбука, вона не приходить від перегляду християнських фільмів. Жива віра приходить від читання Біблії, Слова Божого. Якщо ти читаєш Біблію, Слово Боже, в тебе є жива віра. І коли Біллі Грейму легендарному було 82 роки, його запитались: Біллі Грейм, якби вам вернути назад ваше життя, що б ви поміняли у своєму життю? І послухайте, що сказав легендарний Біллі Грейм. Якби мені вернути моє життя назад, я би більше читав Біблію, Слово Боже. Я би більше проводив спілкування, молитві із моїм Богом. Я би менше подорожував по світі, а проводив свій час із своєю сім'єю. Віра жива приходить від читання Біблії, Слова Божого. Ми живемо в нелегкий час, ми живемо в важкий час, і тільки Слово Боже нам дає живу віру і живе уповання. Чому Павел написав? Перед тим я не читав цей текст, він написав: а я склоняю свої коліна перед Отцем, який сильний, могутній, і нехай дасть вам зрозуміти, яка є ширина, яка є глибина, яка є довжина любові Божої у вас, і може зробити він набагато більше силою Божою, яка діє у вас. І коли сила Божа діє у вас, вона зможе зробити багато речей у вашому життю і моєму життю. І нехай Бог нас сьогодні рясно благословить. І завершуючи свою проповідь до молитви, коли я був, ви знаєте, я є віруючий з дитинства. Мій дідо мене виховував, мені, коли я тільки навчився читати, мене дідо заставляв читати Біблію. Я приходив до нього додому, закривав двері на ключ. Біблія завжди була замотана в рушникові, я витягував з шафи і читав дідові Біблію. Я не хотів Біблію читати, але мого діда був дуже шкіряний довгий пасок, і він дуже часто мене тим паском виховував. І я читав Слово Боже діду, дідо мій плакав, і він завжди говорив, нікому не говорив в школі, що ми читаємо Біблію, тому що його син Дмитро тоді сидів в тюрмі за Слово Боже. Я нікому в школі не розказував, що я читаю з дідом Біблію, але дідо заставляв мене читати Слово Боже. І от цікаво, мій дідо, коли помирав, просив вибачення у мене, каже, прости мене, що я тебе інколи наказував паском. Я кажу, дід, ти мене мало бив, треба більше мене бити паском. І от я виріс в християнській сім'ї, я віруючий з дитинства. Я завжди Богу дякував про те, що я є віруючий. Я дякую, що моя мама вірила в Бога, і моя сестра, і мої брат мій увірував. Я дуже Богу дякую про це. І от саме більше вразило мене оце, коли я був в Польщі, останні 2 роки я працював з біженцями, я був в Бельгії на одному із служінь вечором, дуже цікаво. Запросили сказати людей, як вони попали в Бельгію. От виходить одна молода дівчина і говорить, коли російські солдати війшли в Бучач, я була так налякана, я не знала, що зі мною діється, я мала великий страх. Я виїжджала із Бучі, я приїхала до польського кордону, я 10 кілометрів йшла пішки, було дуже холодно. Я стукала автомобілі, щоб мене пустили погрітись, але всі автомобілі були зайнятими людьми. Я думала, що до кордону не дійду. Я мала великий страх, я панічно все переживала. Но я їй кажу, тут і я є збережена. І після неї встає молода дівчина, віруюча, і вона говорить такі слова. А коли я була в Бучі, і зайшли руські солдати, я почала в своєму серці молитись і казати: Господь, ти мій захист, Господь, ти моя охорона, Господь, ти мій щит, Господь, я надіюсь на тебе. І я все в своєму серці мала молитву. І я виїхала із Бучі, перейшла польський кордон, я всю дорогу казала: о, мій Бог, ти моя охорона, о, мій Господь, ти мій щит, о, мій Господь, ти моє уповання. І я так дякую моєму Богові, що я є тут. І мені тоді як просто перемкнуло в розумі, наскільки це є величезна різниця. Ми є ті, які знаємо живого Бога. Ми знаємо, куди ми йдемо. Ми знаємо, що життя завершиться, а ми маємо надію на вічне Царство Боже. Одного разу я сидів з пасторами, ми так розмовляли, і хтось із них сказав, коли я війду в Царство Боже, я задам десятки питань Богові. Я запитаюсь його, чому в моїй сім'ї це було, чому це було в моєму служінні. Я буду багато маю для нього питань.
А я сказав, коли я війду в Царство Боже, я не задам жодного питання, я тільки скажу: Господь, а я вже дійшов. Господь, а я вже прийшов, я вже тут, моє життя завершилось, і я є у Твоєму Царстві Божому. Дорогі мої брати і сестри, і сьогодні під час цього великого служіння приходьте до престола Божої благодаті з вірою, тому що Бог є добрий Бог. Він той, який прощає, той, який милує, той, який ісціляє і коронує нас Божим благословінням. Я призиваю вас до молитви. Давайте встанемо. Живий, благословенний Господь, ми приходимо до престола Твоєї Божої благодаті. Ми глибоко усвідомлюємо, Боже Святий, що